Асоціація з Європейським Союзом має стати для України важливим стимулом для подальшого формування сучасної європейської держави. Про це заявив президент Віктор Янукович на урочистому зібранні з нагоди Дня Незалежності. Глава держави висловив переконання, що у нас вистачить віри і терпіння, щоб гідно відповісти на виклики сьогодення і збудувати сучасну розвинену Україну.
Урочистості традиційно розпочалися з покладання квітів до пам'ятників видатним українцям Тарасу Шевченку та Михайлу Грушевському. В церемонії взяли участь президент Віктор Янукович, урядовці на чолі з Миколою Азаровим, спікер парламенту Володимир Рибак та столичне керівництво. Урочисті заходи продовжилися на Володимирській гірці, де традиційно проходить молитва за Україну. Від радянського тоталітаризму через дикий капіталізм, економічні кризи та соціальну розгубленість – все це здолала Україна протягом двадцяти двох років своєї незалежності, заявив президент Віктор Янукович у своїй промові. Сьогодні, впевнений глава держави, перед Україною стоять нові завдання, які мають вивести Україну на новий якісний рівень розвитку економіки.
Зараз ми реалізуємо найскладніший перший етап модернізації, пов'язаний із системним реформуванням ринкової інфраструктури та соціальної сфери, створенням умов для прискореного розвитку реального сектору економіки, стимулювання конкурентоспроможної традиційних і нових галузей.
Позитивний досвід провідних країн світу допомагає Україні реалізувати власні програми модернізації, впевнений президент. Країна зробила остаточний вибір. Курс на євроінтеграцію для нас незмінний, наголошує голова держави.
Для України асоціація з Європейським Союзом має стати важливим стимулом для подальшого формування сучасної європейської держави. Одночасно ми маємо зберегти та продовжити поглиблення наших стосунків, інтеграційні процеси з Росією, країнами Євразійського співтовариства, іншими світовими лідерами та новими центрами економічного розвитку.
В Україні надалі зростатимуть соціальні стандарти, які мають бути адаптовані до європейських, запевнив Віктор Янукович. Це одна із складових модернізації українського суспільства.
На моє переконання, наступний етап модернізації має полягати в розвитку суспільства знань, творенні високотехнологічної, наукойомної економіки, зміцнення єдиного національного гуманітарного простору.
Церемонія завершилася присвоєнням п'ятьом видатним українцям звання Героя України, а у виконанні хору «Верьовки» прозвучала молитва за Україну.
Отже, День Незалежності в Україні. Які досягнення ми маємо за двадцять два роки суверенітету? Над чим та в яких напрямках ще варто працювати та чи стали громадяни щасливими за цей час, розбирався Данило Ширшиков.
двадцять четвертого серпня в Україні святкується двадцять друга річниця незалежності. У Донецьку відзначити цю дату біля пам'ятника Тарасу Шевченку зібралися представники місцевої влади, громадськості та всі небайдужі донеччани і гості міста.
Сьогодні ми дійсно живемо в сім'ї вольній новій, як заповідав Кобзар, совість і мудрість українського народу. І саме так, як належить великій дружній родині, відзначаємо двадцять другу річницю незалежної України.
За часи незалежності значно змінилася не лише країна, а й сам Донецьк. На думку міського голови, ці зміни лише на краще. Щодо держави в цілому, згідно з міжнародними рейтингами рівня життя, Україна посідає сімдесяте місце з понад ста шістдесяти країн світу, тож про розквіт держави говорити ще важко. Але країна хоч і невеликими кроками, але все ж таки йде вперед. На думку політолога Тетяни Нагорняк, більшість уваги варто приділяти саме кадровим питанням.
Не территориальная административная реформа, которая сегодня будируется на э, общественных слушаниях, не внутренние, даже, даже не вопросы коррупции. Важно сейчас удержать человеческий потенциал страны, интеллектуальный ресурс, да и вообще просто, просто человеческий ресурс.
Після того, як вдасться розібратися у собі, варто попрацювати над зовнішнім іміджем держави. Не секрет, що більшості країн пострадянського простору і досі доводиться ламати некоректний стереотип про небажання співпрацювати з іншими державами. Тож побороти його – ще один важливий крок у формуванні молодої країни.
Украина э, и непосредственно ее информационная политика должна быть выстроена на то, чтобы внешний образ Украины сегодня приобрел более позитивные черты.
Донеччани вірять, що згодом проблеми сьогодення зникнуть і з'являться нові вектори розвитку.
И мы будем одной из развитых стран, потому что и наше месторасположение, наш потенциал, интеллектуал украинского народа, трудолюбие, это все должно возродиться, и наши дети, внуки должны быть счастливы в этой стране.
Отдельное государство, независимое. Не надо никому не подчиняться, ни у кого что-то спрашивать. Решается все народом страны, а не кем- э, кем-то извне.
У спадок державі дісталася непогана система освіти. Вона і зараз, порівняно з іншими країнами С Н Д, продовжує триматися на цьому рівні. Серед надбань, які з'явилися після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, експерти відзначають розвиток ЗМІ. Вони досягли того рівня, коли їм вдається висвітлювати більше ліберальних незалежних поглядів, а рівень довіри у населення збільшився. Тож зараз варто намагатися не лише досягнути чогось нового, а й зберегти те, чим жили наші попередники.
Страна, ну, как и любой ребенок, как любая семья, как любое предприятие, она способна переживать эм, часы непослушности, часы каких-то кризисов, но мы же от этого не меняем детей, не меняем семьи, не бросаем работу каждый день.
Мы пытаемся строить эти отношения. Украина должна строить эти отношения, эм, уважая свою историческую память и смотря в будущее, потому что человеческий ресурс у нас – это не просто количество людей, это количество талантов, это интеллектуальный ресурс страны.
Світова історія вчить нас, що будування держави – це важкий та довготривалий процес. Він потребує багато зусиль усіх громадян. І як скоро Україна стане такою, як її оспівує наш гімн, залежить від кожного з нас. Данило Ширшиков, Артур Шагалін, програма «Регіон».
Ми продовжуємо нашу програму і далі ми продовжимо бесіду про те, як Україна стала незалежною. І у нашій студії побувала людина, яка зараз працює маріупольським міським головою, але тоді, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому, Юрій Хотлубей був у числі тих депутатів, які і прийняли акт незалежності України. Тож далі експертна думка.
Было принято решение собрать внеочередную сессию, и двадцать четвёртого августа мы съехались в Киев, и был вынесен вопрос, по сути, единственный вопрос, провозглашение акта независимости Украины. Было принято решение единогласно, по сути, вот о том, что мы поддерживаем этот акт. Украина становится независимой, в Украине действует только Конституция и законы Украины. Было принято новое название государства вместо Украинской Советской Социалистической Республики Украина, и было принято решение первого декабря провести всенародный референдум. Все наши народные депутаты от Донецкой области голосовали э, за принятие этого акта независимости Украины. И я поясню, ведь была очень тревожная ситуация. Ведь, по сути, терялось полностью управление в государстве. Что такое гэ ка че пэ? Это совершенно непонятный орган, который пытается взять на себя все бразды правления в государстве, непонятно на какой правовой основе. Ну и сам приезд, давление этого генерала Вареникова на председателя Верховного Совета Украины Леонида Макаровича Кравчука тоже вызывало определенную негативную реакцию. То есть, по сути, нам Москва сразу дала понять, где наше место и что нас ожидает в этой ситуации. Это все вызвало вот такую реакцию в Верховном Совете, и то, что было принято решение, оно было принято сознательно, с пониманием ситуации и адекватно тому моменту, в котором находилась в то время Украина, как и другие республики Советского Союза.
В рамках святкування Дня шахтаря у Донецьку відбулись традиційні всеукраїнські урочисті збори, присвячені головному святу гірників. Захід, який зібрав в академічному музично-драматичному театрі понад сімсот представників гірничо-видобувного комплексу України, проводиться саме в шахтарській столиці не випадково, адже на Донецьку область припадає майже половина обсягів видобутку українського вугілля. Зокрема, з початку року гірники Донеччини підняли на гора понад двадцять три з половиною мільйони тонн вугілля, при загальнодержавному показнику близько сорока восьми мільйонів. Але головне завдання напередодні свята – не лише поділитись успіхами, а й визначити вектор розвитку на майбутнє. Яким він має бути, розповів президент Віктор Янукович.
Модернізація вугільної галузі – одне з першочергових завдань державної політики. На цьому президент України Віктор Янукович наголосив під час всеукраїнських урочистих зборів до Дня шахтаря в Донецьку. Передусім йдеться про технічне переозброєння українських підприємств, особливо застарілих, адже це частина великого плану з диверсифікації джерел споживання енергії, зменшення залежності від зовнішніх постачань електроносіїв та впровадження енергозберігаючих технологій. Таким чином, модернізація енергетичного комплексу сприятиме модернізації всій економіки держави.
Нам нужно создать условия для ускоренного развития реального сектора экономики, основных отраслей промышленности. И одной из первоочередных задач в этом смысле является создание современного энергетического комплекса Украины. Окончательная цель этого процесса – создать отрасль нового экономического качества за счет внедрения передовых технологий производства и управления, современных стандартов безопасности труда.
Саме створення належних умов праці для гірників та підвищення безпеки на підприємствах має бути в центрі уваги керівників всіх рівнів під час процесу модернізації. Сьогодні це завдання набуває неабиякої актуальності, особливо з урахуванням трагічних подій середи на шахтоуправлінні Покровське, внаслідок яких загинули два прохідники підприємства. Не менш важливим питанням є й забезпечення своєчасної виплати зарплатні та інших соціальних гарантій гірникам.
Среднемесячная заработная плата по отрасли достигла отметки пять тысяч шестьсот тридцать две гривни. Государство будет жестко контролировать выполнение всех предусмотренных законом социальных гарантий шахтерам и их семьям. Это также касается достойного пенсионного обеспечения ветеранов шахтерского труда. Для молодых квалифицированных специалистов при выборе шахтерской профессии будут введены действенные стимулы.
Ще одним пріоритетом державної політики має бути збереження існуючого фонду перспективних шахт. Зокрема, глава держави зазначив, що жодне підприємство не буде закрите безпідставно. Крім того, за його словами, закриття збиткових шахт має відбуватися паралельно із забезпеченням гірників новими робочими місцями шляхом створення нових сучасних виробництв. Одночасно необхідно залучати в вугільну галузь приватні інвестиції та вдосконалювати механізми державно-приватного партнерства, які використовуються під час модернізації.
Ожидаю, что до конца две тысячи четырнадцатого года в отрасли будут завершены приватизационные процессы, а также окончательно реформирован рынок угольной промышленности. И все это должно проходить под полным контролем трудовых коллективов и профсоюзов.
Загалом же сьогодні розвиток держави потребує модернізації всіх галузей економіки. За словами президента, це непростий шлях, втім його необхідно здолати, адже в кризовий період, через який зараз проходить світ, тільки кардинальні зміни дають можливість виживати. Гліб Шимованів, Артур Шагалін, програма «Регіон».